Як я заробив свою першу онлайн зарплату в житті взагалі, да? Ну, я був ще студентом в Одесі, і от пам'ятаю, тоді тільки починав з'являтися Інстаграм, пости всі постить і так далі. І всі пацани ходили тоді чи офіціантом десь роботи, чи десь на стройке подрабатувати, чи там, ну, я ж музикант, багато хто на вулиці грав. Я цього всього не хотів, бо в мене в оточенні появились люди, блогери в інсті, які щось, я бачив, вони на роботу не ходять. А я бачу, поняв, вони в кафешки ходять, щось оплачують собі. І я до них подійшов і говорю: "А це що, батьки в тебе багаті, чи що, звідки гроші? Ти ж нічого не робиш, звідки гроші в тебе?" Він каже: "Та ось в Інстаграм публікую, реклама, там мені за це платять, туди-сюди". Я почав цим цікавитися. Ти не представляєш, що було в общагі. Я пацанам кажу: "Ось тут Інстаграм, на ньому можна заробляти". Вони кажуть: "Дебіл, іди на роботу вообще". А я говорю: "Ні, мені оце інтересно". У мене навіть телефона тоді не було нормального. Я на ноутбук скачував емулятор андроїда і через нього там щось фотки обрабатував чи пости писав. Ну, це вопрос до того, якщо хочеш, знайдеш, як делать. Я почав ставати блогером. А потім я почав там запускати якісь великі ком'юніті блогерами, де вони обмінювались досвідом.